Амінь. До Богородиці з апелом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної: Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів Твоїх з нічим, бо Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице,